Всіх вітаю. Дивіться, друзі, тут є персик на аличі, прищеплений 13 березня. Тут є бірочка 13 березня. Royal Majestic. І підщепа пересаджена була ранньою весною, навіть, можливо, і в лютому, я вже не пам'ятаю. І дуже погано він розвивається. З одного живця випустив дуже багато пагонів. І за рахунок того, що багато тих пагонів, він не дуже має силу рости вверх. І щоб він нам не пропав в такому стані, як він є, або щоб не ріс кущем, треба його обрізати на ріст вверх, на вертикальний ріст. Дивіться, зрізаю. Можна навіть не зовсім зрізати повністю, а отак трохи лишити. Тут зрізаю. Тут зрізаю повністю цю гілочку. Добре не бачу. О! І ці дві зрізаю. І ось подивіться. Ми даємо йому шанс, щоб ще в цьому році трошки він виріс. Якщо все буде добре, він ще може вирости навіть до пів метра. Зараз він десь має сантиметрів 25 до 30. Тепер він буде мати більшу силу, енергія більше, поживні речовини підуть на той один пагін. І в нього є шанс ще вирости, ну, до метра від землі. Ще покажу зараз один. Тут ситуація аналогічна. І прищепа, і підщепа Royal Majestic. Royal Majestic. І так само росте. Тут тільки менше вже пагонів. І треба залишити один, щоб більше сила пішла вверх, сила росту. Обрізаю, як би шкода не було, але це єдиний шанс, інакше він пропаде. Ось так. Залишили одну гілочку, один вертикальний пагін. Будемо надіятися, що ще в цьому році він підніметься хоча б до пів метра, бо той ще трохи вищий попередній, той взагалі низький, тут десь від землі буде сантиметрів 40 разом з підщепою.
Ось так. Йдемо далі. А тут дивіться, яблунька 1,5 метри в висоту. Я робив такий огляд весною, але я думаю, що вже ніхто не пам'ятає. Тут росла яблуня якась сортова, не пам'ятаю, і вона мені засохла. І тут була маленька гілочка, я її обрізав на відновлення повністю, на зворотній ріст. Але оскільки та гілочка пішла з підщепи, це означає, що це дичка. Значить, ми маємо хороший матеріал, якісний для весняного щеплення. Наступний зараз брунькою літнім окулюванням робити не хочу. Щось мені в минулому році я робив, не вдалося. А весною ось тут обрізаю і роблю щеплення. Якесь сортове гарне, замовлю гарні живці сортові. І тут вже буду робити методом покращеного копулювання або в розщеп, ну подивимось. Дивіться, який вигнав з весни. Зараз 7 серпня. Ну, можна сказати, за 4-5 місяців, який вигнав 1,5-метровий, навіть більш ніж пів, ну 1,5-метровий. 1,5-метрова яблунька вигнала. Ще одна є така сама тут недалеко. Тут так само зрізав на зворотній ріст, бачите? Ось тут зрізав, але нижче прищепи, значить тут дичка. Нижче щеплення, то було видно явно. Ось дивіться, сонечко лазить. Бачите? І ось дивіться, тут трохи нижча вона. Тут 1,20 м вона має заввишки. Добре, повертаємось далі. Ось така яблунька є. Це сортове, це зі саду, тільки сорт я не знаю. Я вже говорив, колись я тоді не записував сорти, мені було то неважливо. В цьому році сигнальне плодоношення. Два яблучка. І тут можемо що зробити? Можемо просто обрізати ті такі прирости, які нам точно не будуть потрібні в наступному році. Бо вони йдуть всередину крони і загущують. А нам треба його формувати в формі чаші. Ось ще одне яблучко. Три сигнальних було.
Сподіваюся, що це хороший сорт. Ось так само тут можемо обрізати, воно нам не потрібне. Йде на загущення. Буде менше роботи весною. Нічого ми дереву не нашкодимо, навіть не думайте такого. Ось. Гарно формується, все має бути добре. Головне, щоб був сорт хороший. А ось тут ця яблунька, яку я говорив, що дуже смачні яблука, дуже великі. Сорт точно не знаю, можливо, Джона Голд. Такі жовті з червоними такими смужками. Вони потім як наливаються, жовті і такі червоні полоски на плодах робляться. І дуже вони такі тверді. Десь дозрівають вони на кінець жовтня, напевно. Думаю, що на зиму вони такі, ну не знаю, доки вони будуть лежати, чи довго, чи ні. Не знаю. І до чого я веду, що на цій яблуні, я знаю, що смачні гарні яблука, плоди. На цій яблуні я оці жировики вирізати не буду. Нехай ростуть, буду їх зберігати для весняного щеплення. Так що, якщо маєте щось весною щепляти і маєте хороше дерево, такої радикальної обрізки не робіть, а залишайте живці. Ось дивіться, який хороший пагін, товстий вже, сантиметр в діаметрі. Він дуже гарно підійде для щеплення. Йдемо ще щось покажу. Ось така яблунька, яка ніколи не плодоносила, їй вже років більше 5. Ні. Ця, напевно, ні. Ці, напевно, десь 2 роки. То ми купували окремо від тих. Десь 2 роки і сигнальне плодоношення було в цьому році. Сорт ми ще не знаємо, не визначили. Так само купували в чоловіка одного, який так тим займається, але більш для себе. І він нам так продав, але він ті сорти, то він прищеплює, але він то не записує, не знає. Казав, що зимові яблука повинні бути хороші. Ось ці. Потім тут таке саме. Не знаю, чи сорт такий самий, чи схожий. Ще не докусив, нема часу. Дуже багато. То є дуже така складна робота, хто має якийсь такий великий садок і хоче займатися. Навіть отако для себе. Так, з якоїсь естетичної точки зору, то дуже тяжка праця. Я вже не говорю про якісь такі промислові сади. Там вже потрібна техніка, де вже потрібна земля, щоб була вся оброблена ґрунт, ніяких бур'янів, ніякої травички.
А тут вистачає, маємо з тих десь біля 50 поки дерев таких молодих. І то все обробки хімічні, щеплення, ще щось, і то косити, то займає часу дуже багато. Але отак для себе ми прополювати тут, переорювати там чи фрезувати ми не будемо, бо нема такої можливості і часу. Можливість, може би, знайшлася, часу нема тим займатися. Ось. Ага, я показував цю яблуньку. Тут така сама від того чоловіка, без назви сорту, але тут вже бачу інші якісь яблука. І так само сигнальне плодоношення. Тут його яблунька, але в цьому році ще без плодів. І тут його яблунька. Тобто цей весь рядок його. А тут, дивіться, гілочка така гарна росте вверх. Ми її обрізати не будемо, подивимося. Тут така трошки є рана. Чи кролі погризли, чи зайці, не знаю хто, що. Можливо, нехай ще росте, весною подивимося, щоб не прийшлося тут обрізати її на цей. Так, переходимо далі до персиків. Тут, друзі, персик Т3. Тут я робив 5 прищеп на цих гілочках. Були вони, зразу не прийнялись. Зрізав ці гілочки. Тут прийнялися 3, тепер одна вже пропала. І дуже він був в поганому стані. Але я зробив хімічну обробку фунгіцидом, інсектицидом і трошки поправляється він. То мені дуже не подобається тут. Тече з нього ця штука, камідь, забув як по-українськи правильно. І не знаю, як він там ізоленту поки що не хочу зрізати, щоб його вітер не зламав. Дивлюсь, ніби він міцно тримається, але ну не знаю. Але кажуть, що треба зрізати, щоб воно краще собі заростало. Ну, можливо, зріжу. Я на всякий випадок, я думав, що вже нічого з нього не буде, з цього Т3. І на всякий випадок замовив саджанець ще один Т3, але вже готовий саджанець. Мають мені десь восени для осінньої посадки. Мають мені відправити.
Ось так, зрізав ізоленту, можливо, воно швидше буде тут заростати. Так, під щепу обрізаємо, алича. Всі мої щеплення роблені персиків на аличі в цьому році, тому що більше нічого я не мав. А два саджанці замовив на Айспіч на ракунівецькому персику і нектарин Харко на маньчжурському. Так, що тут можемо далі зробити? А ми можемо тут трохи його якось обрізати. І навіть не знаю як. Можливо, так. І не шкодувати. Так і зроблю. Обрізаю тут і не шкодую. Хай росте вверх. Тепер тут що ми зробимо? Цей треба обрізати точно. Цей треба обрізати точно. Цей. Цей. Ці можна вкоротити на зовнішню бруньку. Чекайте, а тут що зробимо? І тут вкоротимо на зовнішню, щоб не було такої сили росту. Поки він ще добре не приживеться. І тут повкорочуємо. Тим самим попробуємо перевести оцей кущик на центральний провідник. Ось це буде центральний провідник у нас. Подивимось. Поки все. Я ще покажу нектарин Харко. Ось такий нектарин Харко. Вгадайте, на чому прищеплений. Правильно, на аличі. Заввишки 1,5 метри. Він довго мені не приживався. Ось бачите, було два ось таких живці. Той нектарин Харуко, що я купив саджанець, я його обрізав формою чаші, формував весною. І ось такі живці, які були, тоненькі гілочки, сюди прищепив. Одна зразу відмерла, друга стояла так на місці, на місці. І десь порівняно недавно, може десь в травні, так різко почала вона йти вверх рости. І дивіться, маємо готове, майже сформоване деревце. Але нам треба обрізати, щоб воно правильно нам росло так, як ми хочемо. Тут в формі чаші не буду робити, не буду формувати формою чаші, а буду формувати якимось таким ярусами, чи як то правильно сказати.
Так, тут ще обрізати низько дуже і тут низько. Залишаємо, приблизно починаємо формувати десь з пів метра від землі. Так, наразі все, нічого більше робити не будемо. Подивимось весною, що з цього вийде. Так, друзі, все, що хотів. Ага, ще покажу грушку, яку я прищепив. Ось тут росте сливка. Дичка, а і ми в наступному році. А може, це алича? Можливо, алича. Тут аличі багато росло. І в наступному році, навіть щоб її не пересаджувати, а тут зразу на місці можна прищепити ще персик. Ось цей бузок старий. Все рівно треба вирізати, викидати. Це вже такий старий високий кущ, 4 метри до 5. Вирізати, викидати, і воно собі може тут рости. Тут Wine Gold, а через 2,5 метри ще буде щось рости. Думаю, у всіх є, ну, в кого є там, наприклад, в селі, в кого є якась така зайва земля. Колись був старий садок, то я думаю, у всіх є якісь такі дички ростуть, чи яблуні, чи груші повиростали від таких дерев плодових. На сливці не бажано. Сливка дає багато порослей, ну так само алича дає, але алича, можливо, трохи менше. На вишні не бажано, вишня дає багато порослей. Хоча я на вишні прищепив черешню. На двох вишнях прищепляв черешні. Одна не прижилась. Спочатку прижилась, потім пропала. 1 березня робив щеплення, ось тут, як бачите. Вона пропала, а тут я залишив, вишня випустила свою гілку далі. Я залишив, нехай росте, може, в наступному році ще раз попробую прищепити черешню. А ось тут, дивіться. А ось тут один живець дуже гарно прижився. Товстий вже 3 см в діаметрі ось тут. Листочок заважає, а зірву той один листочок. Ось, бачите? І дивіться. І випустило аж три пагони з одного живця. І навіть не треба формувати нічого поки. Нехай собі росте. І вже має більше 2 метрів. Ось мій ріст. Отакий мій ріст. Метр 79. І ще має 25 сантиметрів вище. Вище 2 метрів, коротше, вже є.
Тут можна трошки вкоротити, щоб набирала силу по діаметрі гілочка, бо вона і так, бачите, гнеться, як вона ще буде рости, вона зігнеться до землі. А ми її тако трохи прирізаємо. Вона вже далі рости сюди не буде, трошки може випустити, але більше буде набирати масу ось тут в діаметрі. Так само тут нічого більше не чіпаємо, а вже весною подивимось. Ця гілка буде зайва, напевно. Ну, то вже весною подивимось. Краще, як нам формувати, бо так вона якось росте в формі куща. І шкода обрізати на один стовбур центральний провідник. Але, напевно, прийдеться. Ну, поки не хочу того робити. Подивимось весною. Отож, друзі, я задоволений своїми цьогорічними щепленнями, результатами щеплень. В наступному році ще буду щепляти. В цьому році вже замовив десь близько 10, але саджанців персика сортових відомих людей. Десь жовтень-листопад мені відправлять. Будемо садити. Обов'язково буду знімати відео посадки. Ось так мій садок виглядає молодий. Тут молодший, тут приблизно 2-3-річний, а тут вже десь 7 до 10 років, як які дерева. Треба це все косити, обробляти. Раундапом я обробляв оці міжряддя. Дуже гарно, десь 2-3 місяці взагалі нічого не росло, а тут раптово виросла така трава височезна. Ну нічого, працюємо далі і буде результат. Всього доброго, бувайте!